Доброго вечора! Сьогодні ми з вами знаходимося на масиві Благодатному, і в продажу з'явився ось такий шикарний будинок на чотирьох сотках земельної ділянки сто двадцять метрів квадратних за сто двадцять дві тисячі доларів з майже завершеними внутрішніми роботами. Повністю будинок з ремонтом з парканом буде коштувати сто сорок тисяч. Давайте будемо проходити до будинку, і я буду вам розповідати про наш будиночок. Будиночок у нас має чотири спальних кімнати, два санвузла. Наразі вже зроблено повністю венеціанська шпаклівка декоративна. Ось можемо роздивитися її. Ось така наша шпаклівочка. Це шпаклівка першого поверху. Це у нас хозкімнатка. Тут буде встановлено котел опалення, вже стоять у нас розподілення електрики. Ось отакі кабеля у нас, розширювач для водички. У нас тут скважина глибиною сімдесят метрів квадратних і вже покладена плиточка в залі з кухнею. Так, спальня номер один. Також з венеціанською шпаклівочкою. Наша ванна кімната, вона наразі не покладена ще плиточка. Це під душову на першому поверсі, а на другому величезна, дуже красиво. Я прямо закохалася в ту ванну кімнату з великим вікном, ванна кімната. Давайте будемо далі оглядати. Це зала з'єднана з кухнею і вихід на терасу. У нас бетонні східці, що дає можливість обробити східці і деревом, і плиточкою, і каменем. Вікно для того, щоб було, давало світло на проходження по східцях. Так, кімната номер один другого поверху. Також венеціанська шпаклівочка. Кімната номер два другого поверху. Вона має свою гардеробну, також венеціанська шпакльовочка. Це наша гардеробна, а це наша кімнатка. Ось така венеціанська шпаклівочка. Радіатор вже встановлені. Кімната третя. Що хочу наголосити, в нас в будинку є на другому поверсі зрізи. Найнижча точка – це два метри і найвища – це три сорок. Дуже красиво та просторо, прямо дає такого простору. А оце моя улюблена ванна. Тут трішки вона засмічена будівельними матеріалами, але, але Ось така ванна, величезна ванна з розведеними всіма комунікаціями. Залишилось покласти плиточку. Ось це наша ванна кімната. Наш будинок знаходиться на Благодатному. До речі, пано таке з підсвіточкою. Також венеціанська шпаклівка декоративна. сто двадцять метрів квадратних. Вартість будинку сто двадцять дві тисячі на чотирьох сотках земельної ділянки. Це на цьому етапі. Повністю завершений будинок сто сорок тисяч. Я чекаю на ваші дзвіночки і на купівлю нашого прекрасного будиночку. Гарний варіант саме для вас. До маршрутки, яка їде аж до П'ятничан, три хвилинки. Поряд база відпочинку. Це місце екологічне. Біля лісу та біля річки. Чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.